І так, друзі, ось відправив тільки що свій полівізатор. Осталось отримати кошти, коли завтра людина забере е, з почти, я отримую дванадцять тисяч. Тобто продав я за дванадцять сімсот, сімсот гривень я взяв предоплати, що якщо він не забирає, то я не попадаю на, на доставку. Тобто, тобто отримую дванадцять і далі вкладаємо ці кошти у щось цікаве. Тобто, що іменно, покажу згодом. Знаєте, на початку були такі відчуття, що навіщо я це роблю, можливо, не потрібно продавати, а щось там не вийде. Ну, тим паче я не знаю, куди я йду і що мене чекає попереду. Ну, знаєте, віра моя веде мене, і я знаю і вірю, що я повинен так робити і рухатись вперед. Тобто ми повинні виходити.